Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Не залишатися зі своїми переживаннями наодинці та отримати психологічну підтримку. З початку повномасштабного вторгнення в нашому місті розпочалася реалізація міської програми провадження психологічної допомоги для військовослужбовців, а також родин військовополонених. Власне, одним з напрямків цієї програми є організація груп підтримки для матерів, чиї діти знаходяться в полоні. І є такий окремий проєкт у Кривому Розі, який називається «Мама-клуб». Саме про нього ми сьогодні будемо говорити. У нас у гостях консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників, психолог Юлія Якубовська, а також практичний психолог Криворізької гімназії номер дев'яносто п'ять Людмила Потомахіна. Доброго вечора, дівчата, рада вас бачити.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, що таке «Мама-клуб», скільки зустрічей вже було і хто був ініціатором його створення.
Ідея створення мама-клубу належить матерям наших військовослужбовців, які станом на зараз перебувають у полоні. Власне, вони вже були об'єднані, вони об'єдналися, їх об'єднало спільне горе, ось такі спільні страшні події, в яких вони зараз переживають. Також у них є лідер їхнього об'єднання, це голова громадської організації «Сталева гвардія», мати військовополоненого захисника пані Оксана Латанська, з якою ми познайомилися і ось уже скільки взаємодіємо і співпрацюємо разом.
«Мама-клуб» скільки зустрічей вже провів на сьогоднішній день?
В мамі клубу відбулося вже дві зустрічі, і ці зустрічі відбуваються кожної суботи, ми зустрічаємося, і ось такі у нас спільні, спільні проекти, спільні справи для того, щоб все ж таки надати взаємопідтримку, надати допомогу матерям, які цього потребують.
Як багато зазвичай приходить людей на такі зустрічі, бо ми знаємо, що не всі ставляться до психологічної допомоги як до чогось необхідного для себе.
Ну, це люди дуже мотивовані, і перш за все вони приходять за тим, щоб отримати допомогу. Вони вже мали спільні стосунки, у них їх об'єднання, воно досить стале, тому на ці зустрічі у нас приходить достатня кількість людей для того, щоб працювати і взаємодіяти разом.
Угу. Розкажіть, як взагалі все відбувається? Що таке зустріч «Мама-клубу»?
Ну, власне, якщо говорити про цей проєкт, то за ініціативою Ради оборони нашого міста в нашому місті реалізується проєкт впровадження психологічної допомоги сім'ям військовослужбовців.
І один із напрямків є психологічний супровід матерів військовослужбовців, які зараз очікують своїх синів із полону. Ми працюємо, використовуючи методи, перш за все, міжнародних протоколів і керуємося методами травмофокусованої терапії, протоколами ізраїльських колег для того, щоб надати підтримку і надати допомогу людям, які зараз переживають такі невизначені і невідомі події.
Яких спеціалістів задіюєте в «Мама-клубі»? Хто, хто бере участь, хто допомагає з, з, з усім цим справитися?
Якщо говорити про наш проєкт впровадження психологічної допомоги, реалізують цей проєкт практичні психологи, які працюють в закладах освіти. І сьогодні з колегою ми представляємо нашу команду. Власне, і проводять ці зустрічі практичні психологи, які працюють за різноманітними напрямками. І один із напрямків є також робота і на гарячій лінії психологічної підтримки, яка є в нашому місті.
Пані Людмила, коли ви доєдналися до «Мама-клубу» і які взагалі ваші враження від роботи з такими жінками? Наскільки це складно?
Вперше доєдналася, це була ця субота, яка пройшла. Це для мене була перша зустріч з матерями наших героїв, наших захисників. Було дуже емоційно, тому що ми розуміємо, ми працюємо зараз з тими людьми, які переживають дуже такі складні емоційні відчуття. І правильно працювати, говорити, перебувати поруч з такими людьми, це є дуже для душі, скажімо так, відгукується воно дуже. Тому і
Дуже зачіпає саме складно залишатися в нейтральному положенні, яке, я так розумію, повинен мати психолог, так?
абсолютно правильно. Да. І, і варто підбирати і слова, які говориш, вам, спілкуючись з цими людьми, і, знову ж таки, контролювати сам процес так, щоб не нашкодити більше, а більше допомогти людині. Тому, але це дуже такий цінний досвід. Ми з цим, з цим і далі будемо продовжувати працювати, тому що війна триває і цих, цих людей ще буде більше.
Я розумію, що тут порівнювати, можливо, навіть некоректно, але тим не менш, от якщо коли до вас приходять люди з травмою, які втратили близьких, або от ті, як в «Мама-клубі», які не знають, що з їх рідними, от з ким складніше емоційно все ж таки?
Ну, тут, чесно, треба визначити про те, що це, коли ми говоримо про невизначену втрату, тобто це тоді, коли людину вважають безвісті зниклим, то це унікальний вид втрати або взагалі горя такого, тому що людина весь час перебуває в певній невизначеності. Ми можемо навіть так сказати, це що від надії до відчаю такого, да, абсолютно правильно.
Відчаю якогось.
І це не тому, що людина не може справитися з тим станом, а тому що сама ситуація, яка склалася, вона постійно вимагає від людини перебувати в певному такому напруженні. І коли ми говоримо про невизначену втрату, то дуже важливо розуміти, як ми можемо людину підтримати в цій ситуації. Вирішити ситуацію ми не в силі, але ми можемо її підтримати. І це є дуже важливим. І що б хотілося тут додати, якщо Людина отримує все ж таки звістку про те, що її рідна людина зникла безвісті, то задача тих, хто підтримує, задача психологів – це направити людину, діяти в правильне русло, тому що люди тут зараз хочу якраз да, саме пояснити, це про те, що люди або бідкаються, кидаються зі сторони в сторону, намагаються якимось чином здобути хоч якусь інформацію, вони поринають в такі наскільки активні пошуки, це відбувається двадцять чотири години на добу, це є дуже виснажливим.
А правильно це в яке? От що мається на увазі?
Людина чіпляється за будь-яку інформацію. Інша ситуація, можливо, бути, це людину просто приводить в стан такого певного ступору, людина замикається, людина починає горювати, і це певна така є певна бездіяльність. А задача тих, хто є поруч, направити людину в саме той шлях, щоб вона зараз стала корисною, тобто до певних дій. Ми починаємо підключати рідних, нам потрібно що зробити для того, аби допомогти. Що ми можемо зробити? Це перше, ми йдемо в поліцію, ми пишемо заяву про те, що людина зникла безвісті. І так далі, крок за кроком. Ми звертаємося до організації, ми пишемо заяву, реєструємо свого рідного, щоб він був в реєстрі зниклих безвісті. І там дуже багато такі покрокові, це дійсно дієві речі, про які люди і для психіки, і вони є корисними в плані пошуку людини.
Угу. Дієві для психіки мається на увазі, чи навіть...
Це те, що допоможе людину зареєструвати в списку зниклих безвісті, про те, щоб дійсно про це люди не знали.
Угу.
А до цього треба подати заяву в поліцію. Тобто там є певний алгоритм дій, який необхідно пройти. Там треба здавати аналізи на Д Н К і так далі. Є певний алгоритм, який потрібно виконувати. Коли людина, родичі зробили все від себе залежне, тобто звернулися у всі служби, подали всі заяви, далі починається вже безпосередньо психосоціальна підтримка.
Угу.
Наша задача – це тут бути поруч, допомагати людині справлятися з її емоційним переживанням. І тут для нас будуть такі три основні маркери, на які ми повинні звертати увагу. Якщо людина, незважаючи на те, що вона отримала таку звістку, але людина продовжує ходити на роботу, якщо вона до цього ходила, якщо людина продовжує спілкуватися, тобто вона не замикається в собі, і людина продовжує виконувати свої побутові обов'язки, свою задачу, значить, наша, наша задача просто бути поруч і допомагати.
Угу.
Це три основних такі моменти, на які ми звертаємо увагу. Якщо якийсь один із пунктиків випадає, отут треба допомогти людині звернутися по допомогу, тому що самостійно справитись тут уже буде складніше.
А якщо говорити про ем, друзів чи там знайомих такої людини, чи варто піднімати взагалі цю тему в розмові, чи краще, якщо сама людина про це не говорить, то не чіпати? І тут яка, яка більш коректна поведінка? Яка?
Не можна, тут немає такої однозначної відповіді, тому що кожна людина переживає цю ситуацію по-своєму. Але, знаючи цю людину, ми можемо такими питаннями наближеними ми можемо повертати. Бо є мами, які, наприклад, дуже сильно переживають з цього приводу, коли в мене нічого не питають, мені здається, що його викреслили з життя, але так не повинно бути, він є, він живий, і мама тримається, і вона має на це повне право.
Угу.
Е, і, але надмірно не задаємо ось таких прямих питань. Ми можемо запитувати, як справи, чи є якісь новини, тобто ось в такому загалом, але не деталізувати, не, не поглиблюватись. І якщо людина вже відповідаючи на ці питання, вона далі йде на розмову, тоді ми можемо з нею, з нею далі контактувати. Тобто це суто такі людські стосунки, і вони є дуже відчутними.
Угу. Розкажіть, чи часто взагалі звертаються по допомогу? Тобто ви сказали, що мами вмотивовані, а чи проходять вони, можливо, в особисту терапію, чи от як у них з цим на такому більш, ну, ґрунтовному рівні?
Якщо говорити про проєкт, ми працюємо з матерями наших захисників, які перебувають у полоні, ми працюємо з жінками і ми працюємо з дітьми. І так само у нас є напрямок від цього проєкту, це гаряча лінія психологічної допомоги, куди можуть зателефонувати матері, дружини, рідні наших захисників для того, щоб отримати саме ту кризову допомогу, якої вони потребують.
Угу.
Якщо повертатися до ось цих груп підтримки, про які ми говорили, до мама-клубу, то це, перш за все, не терапевтичні зустрічі, це, власне, групи підтримки, які модеруються психологами.
Угу.
Кожного разу ми обираємо тему, і в цій темі ми починаємо працювати. Чому
На кожну зустріч одна тема, я правильно розумію?
на кожну зустріч у нас обирається тема, і навіть ми працюємо за запитом.
Угу.
До нас звертаються матері і говорять, що от сьогодні ми б хотіли розглянути ось цей напрямок, ось цю тему. Станом на зараз вони звертаються за тим, як бути, як взаємодіяти зі своїми синами, які будуть повертатися з полону. Того, що ми бачимо, що процеси обміну станом на зараз відбуваються. І в нашому місті є, є такі випадки, і вже до нас звертаються дружини, матері з тим, щоб яким чином інтегрувати захисника у, у цей світ, яким чином взаємодіяти з ним, тому що ось ті місяці полону вони не пройшли дарма, і вони залишили свій відбиток в психіці людини.
Угу.
І, власне, чим ще корисні ці зустрічі? Тому що коли люди об'єднані спільним болем і спільною бідою, вони допомагають один одному.
Угу.
Вони тут є підтримуючими. Ага, в тебе така сама біда, як у мене. Тут не виникає якихось незручних запитань, як на кшталт того, коли повертаються наші герої із полону, і дуже багато друзів або рідних починають телефонувати і питати, ну що, повернувся? Цього робити взагалі не можна, тому що коли не повернувся, це надзвичайно боляче. І коли дружина або матір знає, що сьогодні він не повернувся, його немає в списку на обмін, як потім що сказати ось тій людині, яка задала це запитання, яким же чином змінити це запитання, яким чином допомогти і більше не, не травмувати і не зробити ту рану і від того дуже-дуже великою.
Угу.
Тому цих питань, власне, треба уникати, треба зачекати, і цим щастям, коли це відбувається, люди діляться самі.
Угу. Угу.
Мама-клуб, я так розумію, вони зустрічі ці проходять кожного тижня чи рідше?
Ми зустрічаємося з матерями наших захисників через суботу.
Угу. Тобто кілька разів на місяць,
Через суботу це да, кілька разів на місяць відбуваються ось такі зустрічі.
і це планується підтримувати поки такий режим, в принципі, ну, і надалі, правильно?
Так, так, ці зустрічі е, надалі є актуальними. Е, у нас є запит, і ми розуміємо потребу матерів стосовно того, що вони потребують психологічної допомоги. Е, тому ми е, готові на цю співпрацю і готові на взаємодію бути модераторами і бути тими людьми, які стануть їм корисними зараз, в той, в тій ситуації, в яку вони потрапили.
Якщо можна, кілька слів про ваші майбутні проекти, якщо вони є найближчим часом, можливо, якісь нові напрямки роботи чи розширені якісь напрямки, які вже є, з чим ви можете поділитися, можливо, запросити кудись до, до ваших активностей людей.
Щодо наших активностей, ось уже з березня місяця ми плануємо заходи для дружин наших захисників і для їх дітей. Ось, і про це ми будемо сповіщати і в соціальній мережі, і використовуючи батьківські групи, там, де є взаємодія з батьками.
Угу.
Тому ось у нас найближчі ці проекти. Стосовно проєктів надалі, ми вже говорили з вами про обмін, і ці люди також потребують, перш за все, сім'ї потребують допомоги, яким же чином надалі взаємодіяти і надалі зробити ту адаптацію до цивільного життя більш такою послідовною і не, не такою болючою.
Угу. І, можливо, щось буде для тих, хто повернувся, які для цих людей, я думаю, вони також допомоги психологічної потребують, можливо, щось ще народиться, якийсь проєкт пов'язаний саме з цим.
Сімейної терапії вже, так, звичайно, ми ніколи не зупиняємося на тому, що, що вже є.
Так, так, тому що... Угу. Наприкінці нашої розмови ми подивимося відео, власне, про те, як відбулося, відбулася зустріч в мама-клубі цими вихідними. Там, наскільки я знаю, була і щасливий момент, коли мама ділилася, мама захисника, син якої повернувся, вона також прийшла поділитися своєю радістю. Тож подивимося відео. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників, психолог Юлія Якубовська, а також практичний психолог Криворізької гімназії номер дев'яносто п'ять Людмила Потомахіна. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Зайчик. Мій сонечко, мій
Поїхали всі на
що?
Вони ми, ми планували.
А ви що нам тут бомбосховище дали місце?
Ось так після двох років розлуки пані Світлана зустрілася зі своїм сином Владиславом Вікторцовим. У російській неволі чоловік провів майже двадцять місяців. У Кривому Розі на свого героя чекала, зокрема, дружина та півторарічна донька, яка тільки нещодавно вперше побачила свого тата. Владислава повернули під час передостаннього обміну тридцять першого січня. Саме тоді пані Світлані зателефонували та сказали те, на що вона чекала весь цей час.
Ви Фінько Світлана Миколаївна, кажу, так, хочу повідомити, що ваш син Вікторцов Владислав Олегович, думаю, господи, не дай Бог, що случилося, я не переживала, вона каже, був звільнений з рашистського полону. Я, в мене такі емоції були, що мені хотілося вийти на весь білий світ кричати, що я вимолила життя моєму сину, я вимолила, я дочекалася його.
Зі своєю новиною містянка прийшла поділитися до мама-клубу для батьків поневолених ворогом армійців, який нещодавно почав функціонувати у Кривому Розі на базі міської бібліотеки номер десять, що у Палаці культури мистецький. Ініціаторкою створення мама-клубу стала Оксана Латанська, очільниця громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу». Вже двадцять місяців у російській неволі перебуває її син Віталій. За словами жінки, опісля довгого часу з горем наодинці сім'ї захисників, що і досі перебувають у полоні, повинні мати своє місце для організованих зустрічей.
Ми е, почали спілкуватися, я зрозуміла, що нема, е, оця потреба у спілкуванні, вона ну, настільки не задоволена у людей, настільки вона гостра, що от ми маємо десь знайти такий простір, де ми зможемо збиратися, може, зможемо поплакати, посміятися, зробити щось, щоб відволіктися, зробити щось, щоб зрозуміти себе, бути у оточенні таких самих, як ми.
Щоразу на зустрічі до спеціалізованого клубу приходитимуть запрошені експерти та психологи. Відтак цього разу батьки полонених армійців поспілкувалися з капеланом, а далі взяли участь у арт-терапії, під час якої, за словами психологинь, учасники зустрічі працювали з власним «я» та із тим, як можна вирішувати конфлікти та долати трагічні обставини, які виникають у житті. З початку повномасштабного вторгнення росіян в нашому місті розпочалася реалізація проєкту «Провадження психологічної допомоги для родин військовополонених та родин військовослужбовців». Одним із цих проєктів є організація груп підтримки для матерів, сини та доньки яких знаходяться у полоні.
Практичні психологи закладів освіти міста, які також і обслуговують сервіс гарячої лінії психологічної підтримки нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять, долучилися, власне, до проведення ось таких груп саме психологічної підтримки.
А адже м, психологічна підтримка, підвищення рівня ментального здоров'я в умовах війни, а особливо людям, які переживають біль е, і страждання, і також мають невизначену втрату, це надзвичайно, надзвичайно важливо.
Цього разу це була друга зустріч мама-клубу, яка проводилась у нашому місті. Попередньо наступні засідання заплановані щодругої суботи кожного місяця об одинадцятій нуль нуль. Утім, за словами ініціаторки створення спеціалізованого простору Оксани Латанської, учасники розглядають можливість зустрічатися набагато частіше. Антон Чекаль, Максим Рашов, Перший міський.